Е, якраз е, оці зубчики. І зліва я хочу мати теж зубчики, і справа я хочу мати зубчики. Тобто вони в мене зі всіх чотирьох сторін зараз. Але зараз у нас один тільки зубчик. Тобто йде отак. Е, я можу три зробити. Нехай мені буде три. І вони всі сині, вони всі активні. Значить, з чотирьох сторін по три зубчика. Можна по п'ять робити, залежить, яка розміру робота. Ну, три мені окей. Ось, все я можу закрити це. І зараз я собі розсуваю. Ну, такий, який мені потрібен розмір. Так. І от, будь ласка, ми маємо ці зубчики.